Світлано, вітаю вас знову в нашому просторі. Дякуємо, що ви зараз також посміхаєтесь, як і <laughs> на прошлих відосах тижнях. Так і <laughs> да.
Все ще, да?
Сьогодні вже пройшов третій тиждень навчання, і у вас вже було багато цікавого, нового, і ви вже пройшли навчання з Альбіною Олешкою з навиків комунікації, да, з навиків до доповнених продажів, да, додаткових продажів з Альбіною Олешкою. У вас вже були навчання з більш активних процедур, да, котрі можуть вплинути на стан шкіри людини. Це такі як пілінги, активні пілінги, різні пілінги, різновидності пілінгів. І у вас вже були моделі, котрим ви робили апаратні процедури, ісходячи із їх потреб їх шкіри. Вітаю вас! Як ваш настрій, Світлана, після третього тижня?
Всім привіт! Настрій просто супер, мені дуже подобається. Нарешті ми там ручками працюємо, це дуже кайфово. Дійсно, спочатку в нас були практики з Альбіною, я вже казала, вона моя любов. Це дуже круто. Вона дуже багато розповідає про те, як правильно працювати, про те, як правильно формувати свої бажання і як їх втілювати. Це дійсно круто, тому що іноді ти не можеш сформулювати своє якесь бачення, і ти їй розповідаєш, вимальовуєш, і вона тобі просто підводить ближче до того, що ти дійсно хочеш. Наприклад, як правильно обрати свій бренд, як правильно ним працювати, як правильно того самого клієнта до себе привести, чому в мене краще, ніж в когось. І вона пояснює, ви маєте якісь свої внутрішні сили, внутрішні плюси, які ви можете навпаки як досягнення всім показувати. Навіть зараз ви можете прийти і розказувати людям про те, що ви вже знаєте, чому треба робити пілінги, чому саме такий пілінг, чому класно пілінги змішувати.
Кайф.
І вона просто підводить, вона навіть не говорить, що робити, вона каже, от чим ти можеш зараз похвалитись? Я кажу, ну мені дуже сподобалась тема пілінгів, от прям кайфанула, мені от прикольно, як це все може працювати. Вона каже, ну так розкажи людям, просто сядь отако перед камерою, розкажи, знайдуться люди, які з цим будуть зацікавлені. З нею, звісно, ну, я казала, вона просто bestie моя.
Кайф, кайф, дякуємо. Альбіна також побачить це відео і дуже сподобається це ваші коментарі. Дякую вам.
Хочеш швидко та ефективно досягати своїх цілей? Якщо так, перетвори свої мрії на чіткий план. Запиши свою мету, розділи її на маленькі кроки з чіткими дедлайнами та зрозумілими критеріями.
Визначай кожний пройдений етап. Це додасть тобі енергії і мотивації для твоїх майбутніх звершень. І це дасть можливість перетворити свою мету не тільки на план, а на твою щоденну реалію.
Світлана, у вас була практика вже на реальних моделях. Це були вже пілінги, це вже були і апаратні процедури. Скажіть, будь ласка, як ви підготувались до першої реальної моделі?
Ну, чесно кажучи, <laughs> спочатку було трошечки, ну, хвилювання всередині, тому що працювати з знайомими, друзями, мама, тато більш простіше, тому що ти знаєш цю людину, ти знаєш її реакцію, в принципі, вона вже готова. Але коли приходить модель, особливо коли вона вже десь ходила, вона вже більше знає, і це трішечки всередині таке вібрато <laughs> працює, тремор, особливо коли вона задає тобі якесь питання, ти наче ти все знаєш, ти можеш дати відповідь, тому що ми цю тему вчили.
Тремор.
Але, знаєте, іноді таке буває, так, фу, зараз, так, все. І починаєш <laughs> її розповідати, заспокоїлась. Але перша, друга, третя модель, і ти вже, в принципі, розумієш характер питань, ти розумієш, як правильно відповісти, тому що іноді ти можеш пояснювати так, що людина не розуміє.
Угу.
І це вже про те, що Альбіна казала, каже, ви можете серед однодумців, колег розмовляти якимись термінами, які їм більш зрозумілі. Людина, яка в цьому там взагалі вперше, вдруге, вона не розуміє. Просто поясніть, як мамі, як бабусі, ну, по-простому.
Так.
Да, і коли ти починаєш спілкуватися там з клієнтом, у мене вже було, що вона: а що це взагалі таке? А для чого це? Ти розповідаєш, нас, ви ж знаєте, є три шари шкіри, епідерміс, дерміс, дерма, гіподерма. І вона така, ага, а що вони роблять? І ти, ага, давайте по-простому, от дивіться, є шелушіння, ви ж бачили, і ти пояснюєш. Я зрозуміла, що так простіше, і людина якось більше тобі відкривається, тому що вона відчуває якусь довіру. І коли ти це розумієш, то простіше якось в комунікації взагалі.
Так.
Ну, а сама робота з пілінгом, там погода взагалі зараз шепче для цього.
Для цього.
Дощі третій день, топчик.
Круто. Як ви відчували себе, коли отримали перший реальний відгук?
Допишалася собою.
Пишались.
<laughs> Це ж круто. Особливо, коли пройшло 3 чи 4 дні з того, як я зробила пілінг, і ця клієнт, вона прийшла на іншу процедуру, і ми з нею зустрілись, а ми робили і на обличчі, і на спині.
Угу. Угу.
І вона так задирає мені футбол: подивіться, там все класно!
Угу.
І ми прям на ресепшені <laughs> вона мені показує, як оце, це не то, що відгук, коли їй все одно на всіх, і вона тобі показує свою спину, бо там кайф. Оце, ну, я пишаюсь собою, пишаюсь клієнткою, яка там, ми їй прописали деякі моменти, які треба притримуватись, і людинка це зробила, і ми маємо крутий відгук, ми маємо крутий результат, і, ну, це круто. Ти кайфуєш, наче в тебе так вийшло, наче ти зробила це собі.
Круто.
<laughs> Ти, ну, за інших кайфуєш так само, якби за інших друзів або колег.
Клас. Стільки емоцій вам передала ця людина. Це дуже класно, ви передаєте зараз нам.
Там вона тільки була, вона кайфова така.
Вона тільки пішла просто, і я її побачила, вона прям: подивіться, подивіться, Свєта, вона мене запам'ятала. Це класно. <laughs>
Це класний комплімент, коли запам'ятають ім'я, це дуже файно.
Да.
Круто.
Да.
Чи змогли ви повністю виконати протоколи процедур? Були, можливо, якісь складності з протоколами, з процедурами?
Ну, я вам скажу, що складнощів особливо таких немає, тому що нам ж перед тим, як ми починаємо практикою займатися, нам чітко там розказали, так наносимо, то наносимо, якщо тип шкіри такий, закриваємо тип. Ну, воно вже за рахунок того, що за третій тиждень, ну, ти вже знаєш продукт, і ти вже сама бачиш, чим би ти хотіла і що б ти хотіла тут капнути, намасякати, як Маша наша каже, і все рознести. Ну, тобто, тут уже більш-менш зрозуміло. Буває там в апаратних якихось технологіях, що ти ще трошечки не до кінця розумієш, як би правильно в цьому. Ти наче думаєш вірно, але тобі там направляють, допомагають, і воно вже логічно якась цепочка в голові все одно формується. Так тут.
Круто, спасибо большое, Світлана. Ми ще не закінчили. <laughs> Ні, тільки починаємо. Світлана, знаю, що ви вже запросили свою свекровь до перший ваш клієнт із вашої аудиторії, це ваша свекровь. Ви її сьогодні відпрацювали. Як для вас і для неї цей досвід був?
Вона така щаслива, <laughs> якщо чесно. Я її ще такою щасливою не бачила. Мені вчора підходить там менеджер, я так розумію, і каже, якщо хочеш, можеш, там є віконечко. І я така думаю, ну, <clears throat> звісно, хочу. <laughs> Да, я подзвонила, і вона прям відмінила там роботу, відпросилася, аби приїхати.
Клас.
Вона каже, боже, так класно, це так круто, мені так подобається, боже, клас, клас. Вона людина, яка ніколи не робила нічого, ну, в косметологів, і тут я кажу, що зробимо мікроголково. Готова, <laughs> людина готова на все. Мені дуже сподобалось. По-перше, комфортно, тому що ти така розслаблена, вже ти не хвилюєшся, тому що все одно якісь всередині якесь переживання є. Я думаю, це з часом пройде. Мені дуже сподобалось, але це не перша людина, яку я сюди як модель привезла. Да, в мене ще вчора була моя подружка. Да, в неї ще дуже, дуже, дуже цікавий кейс, розацеа. Ми прям класно попрацювали, вона мені сьогодні кружочки в телеграмі записувала. Свєта, вона така класна, мені так подобається, спасибо. Да.
Круто, я не був за цього в курсі. Це дуже класно.
Є таке.
Світлана, скажіть, будь ласка, чи є якісь лайфхаки, котрі ви запам'ятали від викладачів на практиці?
Так, Маша розказала, ну, свої якісь там штуки, досвід, да, що краще робити масаж, навіть якщо, <laughs> да, <laughs> навіть якщо там клієнт прийшов на якусь там маску або там, я не знаю, якийсь гідрофеш, чисточку, закінчи масажем, зроби приємно, як Маша каже, боже, вони ж всі виходять такі прям ніжнятини.
Угу. Досвід. Так.
От я зрозуміла, це класно. Я б сама була приємно ну, здивована, якби мені зробили. Навіть зараз вона там допомагала Соні, і вона там каже: "Давай гуаша зробимо".
Мгм.
І вона там показала, клас, як клієнт лежить, все така: "Вау, спасибо".
Мгм.
<laughs> Да, мені сподобалось.
Так.
І оце один із важливих, те, що мені сподобалось. Ну, далі, ну, це особисто її порада, вона не любить там баночки, скляночки, все наносить там через баночки. Вона каже: "Дивіться, все руками". <laughs> І ми все руками. Вона каже: "Мені так, я відчуваю клієнта, я відчуваю обличчя". Каже, непогано наносити там чимось, кісточками чи ще щось. Каже, просто важливо тактильні ці відчуття, воно приємніше, воно і клієнту приємніше, і ти відчуваєш, що ти робиш, тобто пальчиками.
Мгм.
Ну, я для себе також це якось відмітила, що я, напевне, теж більше руками, тому що, ну, це як контакт все одно, і, ну, це особисто моє, <laughs> те, що я прийняла.
Мгм. Мгм. Так. Кожен вибирає сам, як йому файно працювати, але найголовніше, щоб праця була по протоколам. Це найголовніше продукти, з котрим працюємо.
Да. Да.
І у кожного продукту є свої протоколи, котрі потрібно використовувати. Світлана, дякуємо вам за вашу емоційність, за те, що ви вкладаєтесь в свій розвиток, за те, що ви робите файну, вже почали робити файні справи для своїх близьких, що ви їх запрошуєте, що вони вже бачать результати і що ви вже зробили деяких наших моделей щасливими. Вони будуть до нас повертатися, тому що вони також будуть розуміти, що ми робимо тут файні справи. Світлана, дякуємо вам. До наступної серії.
Дякую вам.
Пока-пока.
Пока.
Ксенія, доброго ранку. У нас сьогодні вже пройшов третій тиждень навчання, і ми вас зустрічаємо на тому, щоб ви поділилися з нашою аудиторією і взагалі з майбутнім світом косметології, з тим, як саме ми навчаємо на нашому базовому курсі косметолог-естетист.
Доброго ранку.
І у вас на третьому тижні вже були реальні практики на моделях. Хотів би запитати вас, як ви підготовувались, Ксенія, до першої реальної моделі?
Доброго дня, я також рада вас вітати. Третій тиждень. Ну, спочатку в нас була теорія, а коли теорія, то ти це все сприймаєш як якісь такі прописні істини, і є таке, ну, от у мене було відчуття, що, ну, це зовсім не складно, це зовсім це так просто, ну, що там по протоколу щось зробити. Я не можу сказати, що я спеціально готувалася до прийому першої моделі, але був такий схвильований момент з моєї сторони. І що можу сказати, що складно було? Складно було, мабуть, оце перше відчуття, коли до тебе приходить незнайома людина, і ти маєш перше це зробити діагностику, ну, по протоколу, як ми діяли, це складання анкети. Тобто клієнт має відповісти на перелік запитань, які стосуються безпосередньо його здоров'я, його стану шкіри, його догляду. Ну, на цьому етапі ти вже, коли починаєш говорити, щось запитувати, отримуєш відповідь, і потім в результаті маєш скласти якусь загальну картину, що треба робити. Бо тут навчання побудоване таким чином, що ти як спеціаліст маєш прийняти рішення, що саме потрібно робити клієнту. І ось це така велика відповідальність, як на мій погляд, і найбільш схвильований момент був саме в цьому. Що підібрати цій людині, перше, щоб це відповідало її вимогам, що вона хоче, як вона бачить, що їй потрібно. І друге, щоб це вписувалось в рамки протоколу взагалі, чого можна робити, чого не можна робити. Тому ось, мабуть, це було найскладніше.
Круто, круто, дякую вам.
Запам'ятай головне правило косметолога. 80% успіху залежить від якісного домашнього догляду клієнта. Не просто пояснюй, створюй персональні протоколи з чіткими кроками та графіком застосувань. Використовуй відеоматеріали або інструкцію, яку може використовувати твій клієнт для того, щоб дотримуватися твоїм рекомендаціям. Ці додаткові інструменти допоможуть значно підвищити результативність та лояльність клієнтів.
Скажіть, будь ласка, як ви відчували себе, коли отримали перший реальний відгук від результату від вашої роботи?
Я відчувала таку гордість за себе, за те, що невже в мене вийшло, невже я можу. І у мене був такий відгук, знаєте, несподіваний, що була жіночка вже така досить вікова, за 50, здається. І вона в мене запитала, як довго я працюю косметологом. Для мене це було несподівано і дуже приємно, що так, знаєте, коли насправді в тебе теоретична частина викладання, вона побудована дуже легко і ти сприймаєш гарну інформацію, то потім ти більш впевнено себе почуваєш на відпрацюванні, на практичному відпрацюванні. Тому мені було це дуже несподівано і, ну, компліментарно вашим викладачам, що вони так зуміли надати цей матеріал. Я себе почувалась дуже впевнено. Хоча насправді це було там, ну, перше це масажі, а потім вже пілінги. Ну, не було якогось там нервувань, переживань. Ти знаєш, що є ось людина, яка може підказати, допомогти, і не треба цього соромитися, щось запитати.
Так, так.
Тому я собі так, ну, підготовка була така, що з мого боку, що я знала, що є людина, яка може підказати і підкоригувати. Тобто те, що я там бачу, це може бути не завжди там, ну, на 100% правильні дії, що Є більш компетентні люди, які можуть тебе так скоригувати.
І це поки що. Дякую вам за викладачів, за віддільний коментарій про викладачів. Скажіть, будь ласка, що було найскладніше у роботі з клієнтом?
Найскладніше в роботі з клієнтом – це отримати ось цей контакт, щоб людина тобі довірилася і розслабилася. А це вже пошук індивідуально, ти підлаштовуєшся під кожну людину. До речі, ще в академії викладають принципи спілкування з клієнтом, і це дуже важливо. Тому що насправді, окрім професіональних знань, які ми отримуємо, дуже важливо, ми ж працюємо з клієнтами, це тет-а-тет, це робота і ментальна, і руками, і ти маєш аналізувати. Але який би ти не був гарний спеціаліст, крутий, то ти мусиш достукатися до цієї людини, щоб вона тобі, ну, якби відкрилася і щоб вона тобі довіряла. Тому це дуже важливо.
Клас. Дякуємо. Дякуємо. Скажіть, будь ласка, Ксенія, який лайфхак ви запам'ятали від викладачів на практиці чи, можливо, від Альбіни Олешко?
Від Альбіни, до речі, окремо дякую Альбіні, вона дуже зрозуміло, бо вона досвідчений коуч, і вона нам надала таку, знаєте, насправді робочу схему співпраці, спілкування з клієнтами з будь-яких сфер це можуть бути. Тобто це чіткий алгоритм, як треба діяти. І ось Альбіна надала саме цей лайфхак, і це не було складно. Це там, ну, прості такі істини, наприклад, там, підлаштуватися під клієнта, слухати його. Бо дуже часто спеціалісти, вони намагаються щось розповідати, не вислухавши людину. А спочатку треба вислухати, дати їй змогу виговоритися, що турбує, з чим прийшла. Бо буває таке, що так, у неї може бути дуже багато проблем, там, пов'язаних із здоров'ям, і з обличчям. І ти як спеціаліст, ти бачиш і ти хочеш ну, всі ці проблеми одразу вирішити. Але треба з цього всього переліку вибрати от саме те, з чим би клієнт хотів в першу чергу попрацювати. І ось це, мабуть, найголовніше.
Чим більше ви будете цікавитися іншою людиною, тим більше вона буде цікавитися тим, що ви кажете.
Так. Так, а потім, знаєте, працює такий ефект доміно. Коли ти вирішуєш, ну, таку, може, незначну детальку, проблемку, то потім вже виникає довіра. І цей клієнт з ймовірністю 90% повернеться до тебе знову.
Так. Так, класно, дякую вам. Ксенія, третій тиждень, я вас вітаю з його закінченням. Я вам бажаю, щоб наступний тиждень був найкращий, найлегший, і щоб ви все запам'ятали та змогли ще надати більше кількості людям та моделі з результати, котрі ви вже отримали.
Дякую.
Більше бажаю вам коментарів, таких, котрі підтверджують вашу кваліфікацію, вашу впевненість. Дякую вам.
Дуже дякую.
Дякую. Софія, вітаємо вас знову в нашому просторі, де ми знімаємо і збираємо з вас відгуки та зворотній зв'язок з приводу того, як іде наше навчання. І ось у вас вже пройшов третій тиждень навчання. І цей тиждень навчання націлен на те, щоб ви вже почали активно працювати з активними процедурами, такі як пілінги, щоб це навчання було вже активна практика на моделях, тобто ви вже підбирали, да, моделям апаратні процедури.
Угу.
І у вас також на цьому тижні було вже навчання з бізнес-тренером, з Альбіною, з коуч-сесії, онлайн навчання, котре мали дати вам розуміння того, як саме потрібно спілкуватися з клієнтами, з пацієнтами, так, щоб клієнти хотіли до вас повертатися. Вітаємо вас! Як ви, як ваш настрій на сьогоднішній день?
Все супер, все супер сьогодні. Взагалі класно, хоч погода погана, але настрій чудовий.
Софія, підскажіть, будь ласка, як ви підготувалися до першої реальної моделі?
Трішки було страшно, те, що це перша модель, звичайно, такий тригер був, але потім, коли почалася процедура, цей тригер <laughs> стух, так можна сказати.
Угу.
От, а так, коли вже були там третя, там четверта модель, то, звичайно, вже більш краще було.
Як рідних приймали?
Так, вже більше. <laughs> А перші було трішки страшно.
Чудово, кайфово. Як справлялися з цим страхом? Бо могли би, мабуть, ви надати якісь рекомендації майбутнім тим косметологам, котрі будуть навчатися?
Мабуть, це спілкуватися з клієнтом, питати те, чи подобається йому, які відчуття для нього.
Так. Так, тому що наша робота, наша діяльність, вона якраз таки адресована на людей, ми працюємо на людей, це дуже кайфово.
Угу. А коли ще й бачиш посмішку потім, це взагалі прям <laughs> так.
Мотивує. Скажіть, будь ласка, що було найскладнішим у роботі з клієнтом?
Найскладніше це, мабуть, трішки підібрати процедуру, мабуть, <laughs> це для мене трішечки було складно.
Новеньке, новеньке.
Да, новеньке.
На сьогоднішній день, як ви вже з цим справляєтесь, чи розумієте ви, як підбирати під потреби?
Вже краще. Звичайно, з кожною моделлю, кожні моделі приходять з різними проблемами. Ну і, звичайно, це як досвід постійно моделі і, ну, <laughs>
Круто, круто. А як відчували себе, коли отримали перший реальний відгук? От ви казали, що вже посмішки, які у вас
супер класно. Зразу настрій самой піднявся.
Коли говорять, навіть запитують, чи сподобалася процедура після самої процедури, вони з посмішкою стають такі клас, <laughs> взагалі, дивляться в зеркало.
Угу.
Ну, дуже класно.
Клас.
Відгуки супер.
Клас. Скажіть, будь ласка, чи змогли ви повністю виконати протоколи процедури?
Ну, взагалі так, допомагала викладач в цьому, допомагає, якщо там трішечки <laughs> таку, якийсь страх, якоїсь нової процедури, то тому допомагає викладач, і це супер, мені подобається.
Угу. У вас на цьому тижні, Софія, вже було навчання з і пілінгу, онлайн навчання, і практика.
І пілінг, так, хімічний пілінг.
Як у вас хімічні пілінги? Які реакції були в моделі, чи сильно їм було боляче від пілінгів?
Ні, ні, супер. Для них це сподобалось, їм це подобається.
Їм подобається.
Да.
Так. Софія, у вас на цьому тижні також було навчання з Альбіною Олешкою, це наш бізнес-тренер, коуч, і вона навчала вас якраз таки, яким чином робити так, щоб люди хотіли до вас повертатися.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, які там були моменти, котрі ви собі запам'ятали, як файно, кваліфіковано спілкуватися з клієнтами?
Ну, звичайно, це круто, що була така лекція, от саме комунікація, продажі були. Дійсно, це цікаво. І плюс це дуже корисно для того, ну, для нас, які будемо працювати самі на себе, наприклад, хтось або там в клініці, наприклад, це потрібно.
Угу. Так. Угу.
Потрібно проходити це, проходити ці лекції.
Що цінного, можливо, ви там запам'ятали?
Ну, мабуть, це як правильно такі є ступеньки, як правильно спілкуватися з клієнтом і як правильно робити продажі.
Так.
Також мені дуже подобалось, як проводила Альбіна лекції. Дійсно було дуже цікаво, дуже супер, і мені сподобалось дуже.
Скажіть, будь ласка, можливо, є щось, що би ви хотіли би розповісти, або поділитися, або щось комусь порекомендувати.
Ну, це в першу чергу любити себе, постійно розвиватися, розвиватися постійно в чомусь, що цікавиться.
І все.
<laughs> Розвиватися, розвиватися.
Дякую вам, Софія. Дуже класно все виходить у вас. Ви дуже чарівна. Світіться та усміхайтеся, даріть свою посмішку іншим. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую вам.